Мене звати Каріна, мені 17 років. Я маю швидкий доступ до будь-якої інформації завдяки інтернету. Я можу оперативно отримувати новини, спілкуватись з друзями на відстані та побувати в будь-якій точці світу завдяки декільком клікам. Раніше доводилось витрачати багато часу на пошук потрібної інформації, але зараз створюються все сучасніші технології для забезпечення моментального реагування та відкриття нових можливостей світу.
Мене звати Людмила, мені 55 років. Мої дані зберігаються в різних державних організаціях. І якщо хтось їх видалить з якоїсь причини, то вийде, що мене навіть не існує. Раніше були причини хвилюватися з цього приводу, але зараз ця інформація надійно зберігається завдяки сучасним методам захисту інформації.
Мене звати Лута Євгеній Леонідович, мені 38 років. У професії я хірург. З дитинства я полюбляв допомагати людям і зрозумів, що це моє покликання. Зараз 21 століття – це ера нових технологій, і ці нові технології кожен день рятують мільйони життів. Я сам був свідком того, як 37 разів нове обладнання, нові технології, все те, що ми створюємо кожен день, допомагає людям.
Мене звати Настя, мені 17 років, і я вже побувала в 15 різних країнах. Я спостерігала за їхнім розвитком та впливом на населення. І я помітила, що люди в більш технологічно розвинених країнах більш задоволені своїм життям. Рівень освіти, охорони здоров'я та благоустрою з плином часом удосконалювався й отримав надзвичайні досягнення.
Мене звати Нікіта, мені 20 років, я приїхав з Польщі. Я приїхав сюди подивитися на історичні пам'ятки Києва. Я побачив, що поряд з історичними пам'ятками місто розвивається, будуються усілякі індустріальні будівлі, і це змінює обличчя міста, і це показує, що як технології впливають на наше повсякденне життя і змінює лице цього міста. Це можна побачити на прикладі забудов поряд з Софійською площею, де історичні пам'ятки знаходяться поряд з модернізованими спорудами.
Мене звати Остап, мені 7 років. Я дуже люблю круті штуки, які вправляються голосом і жестами. А найбільше я люблю роботів, які трансформуються, як в мультфільмах. Коли я виросту, я хочу створити свого робота, який мені буде допомагати в сім'ї.